Привіт величезний у новому відео з Аврори. Я вже бачу світильнички за двісті сорок дев'ять гривень. Дуже стильні, такі мінімалістичні. Вони від сонячної енергії заряджаються. І досить приємна ціна, такі стильненькі. Сьогодні, як ви зрозуміли, огляд з Аврори. Якщо музика не запишеться, це буде все просто супер, тому що багато класних новинок. Ось така за сто шістдесят дев'ять гривень теж. А, така лампа-ліхтарик. Маємо щось дуже стильне для інтер'єру, для вашого дому, для кухні. Дозатори для рідкого мила. Вони такі досить величенькі. Досить величенькі. сто двадцять дев'ять гривень. А сіточка для чого? Для чого це? А її просто можна зняти, мабуть, в білому кольорі. Ці класні. За сто двадцять дев'ять гривень. Пластикові і оця помпочка металева. Вверху щось класне побачила. А теж набір для кухні. Якщо це це потрібна річ, тут дозатор для рідини, для миття посуду і така щіточка для миття посуду, но від цієї щіточки розбризкується все по плитці, якби я такі щіточки, ну, мені вони не підходять. Можливо, комусь підходять, мені ні. Але ціна досить приємна і дуже стильненьке. Ми знаємо, що ціни дуже-дуже низькі в Аврорі. Треба спробувати ось такі штучки, щоб зручно було тримати, чого тільки не придумають. сорок чотири гривні. <laughs> Не знаю, наскільки воно ефективне. Ну, мало би бути так. Фіброві серветки, шкребки кухонні. п'ятнадцять гривень. Тут їх три штучки. Ну, чого, ціна досить приємна. Якби Гектор, не пам'ятаю його прізвище, рекламує буквально все. Колаборація з Фрекен Бок. Такі губки кухонні для складних забруднень. Відмивати каструльки з нержавіючої сталі. Це все. Ця губка з металевою ниткою. І ціна, ну, зрозуміло, раз колаборація сімдесят чотири гривні. Все, що е, з ним, а, Гектор Браво написано. <laughs> Я забула, як. Я, ну, не можу все пам'ятати, бо воно мені якби не потрібно це запам'ятовувати. Я все, що в чорних якихось тонах, таких мінімалістичних, то мені все подобається. Я би навіть не чіпляла, а просто би поклала на цю штучку двісті двадцять дев'ять гривень. Такий кошик для зберігання теж можна придумати, а не всюди там робити дирки. Просто покласти і все.
Ой, багато чого нового дізнаюся. Набір для вирощування мікрозелені. Що це таке? Горох, капуста, редиска, насіння для вирощування мікрозелені. Якийсь такий органайзер. Там і насіння, мабуть, і все необхідне. Інструкція, як цим користуватися. Скільки воно коштує? п'ятдесят п'ять гривень. Набір такий. Так, я далека від цього. Напевне, воно досить потрібне. Раз його продають, а це означає, що купляють. Чашечки різні стильні. Ой, який вибір величезний, навіть більший, ніж в Sinsay. Оця така висока, кухоль порцеляновий, п'ятдесят дев'ять гривень в чорно-білих тонах. Можна туди чайочку побільше. А я прийшла подивитися ось цю подушку, вам показати. Схожі мотиви з лимонами. Зараз така серія є в Sinsay. Ну і лимонну тему взагалі розкручують багато брендів в своїх товарах, як Zara, як ейч енд ем, теж багато речей з принтами разом так з лимонами. І ціна таких подушечок сто сімдесят дев'ять гривень. Багато блогерів показують ось ці подушечки в формі макарон, які вони м'якесенькі, сто сімдесят дев'ять гривень. А, ні, я бачу, що на них ціна вища. Чому тут ціна сто сімдесят дев'ять, це, напевне, за ці подушки. А тут от написано подушка декоративна кругла, а, в формі макарон з триста сімнадцять гривень, а коштувала чотириста сорок дев'ять гривень. Вау, а що так дорого, півтисячі за оце от. Ну, рідко, коли я що критикую, но це просто, ну і що, що так пошито, якби макарони, но це не означає, що вони дуже стильні, ці подушки, і кому вони там потрібні. Я думаю, що до них ціна дійде просто-просто дуже до низької. Різнокольорові, але вони симпатичні, не більше, і рідко хто таке буде любить. Я би, наприклад, таку подушку <clears throat> ну, для свого інтер'єру не використовувала, хоча вона дуже мила. Подивитися у відео, так, воно яскраве, класненьке, воно м'якесеньке, ну, воно незручне, до речі, вона абсолютно незручна. А ціна неоправдано висока. Аврора. Тут ще акція з дванадцятого по вісімнадцяте нуль п'яте можна придбати дешево, а так буде чотириста сорок дев'ять гривень. Шукаємо щось по низьких скромних цінах. Ми люди небагаті і не готові навіть, якщо є гроші, тратити на будь-що. А з якими вушками? Ось такий кухоль п'ятдесят дев'ять гривень. Вау, класненький. Ну, асортимент не дуже вражає на кухлі. Раніше було щось краще, більш стильніше, був кращий вибір. Рушнички з мікрофібри. Рушник кухонний тридцять дев'ять гривень. Ну, це не натуральна тканина, мікрофібра це синтетична, воно добре витирає, але воно не втягує вологу.
Якби я такі рушнички не використовую, але раз вони продаються, то означає, що хтось інший використовує, і ціна досить симпатична. Стильні, класні девайси для кухні, прес для картоплі сто дев'ятнадцять гривень, ручка під дерево, не впевнена, що це дерев'яна вона. Ось така, це пластик, і ручка теж пластикова, але симпатична штучка. Помнути картопельку, зробити пюре, саме то. Ух ти, які стильні сумочки, навіть цікаво, яка ціна. Вау, такий приємний бежевий колір до карамельного. І така сумочка є в коричневому кольорі теж. На вигляд досить якісні, застібається на кнопочку ця сумка. Ну, тут можна, що вона незручна, можна заховати там телефон невеликого формату, якісь ключі. А це більш так для стилю, для краси така сумка. Це в коричневому кольорі мені сподобалося. двісті сорок дев'ять гривень коштує така сумка. Давно не була і бачу такі класні салатнички. Красиве скло в такому кольорі гранатовому. Щось таке ще з золотим обводочком. І цей салатник коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, непоганий. По сто сорок дев'ять гривень ще є такі салатнички. Досить місткий, війде багато салату і досить стильненько. Вказано, що вони зі скла. І такий малесенький ще є. сто дев'ятнадцять гривень. Відголоски залишилися асортименту і від Великодня, а це для солі і перцю, дві позиції для спецій. Ціни не бачу. А, сто дев'яносто дев'ять гривень Альпіна бренд. А, такий колір дуже приємний, милий. І це кераміка, керамічні. Зайчика два, м'ятний колір і жовтий. Це щось натуральне. Так колись робили на гуртках, випалювали. <laughs> Такий органайзер для чогось. Ну, для кухні раз а, намальована вилка, ніж і ложка, то саме для цього. Ну, щось таке не стильне і не класне, якщо чесно, мені не сподобалось. Парасольки є веселі в асортименті сто дев'ятнадцять гривень, а вони не складуються в малий формат. Ціна досить низька, ручка пластикова. Тут бачу ниточки торчать, наскільки витримає, наприклад, вітряну дощову погоду а, ця парасоля, не знаю. Цей принт мені більше сподобався. Такий фіолетовий з блакитним і рожевим, дуже стильненька.
Каструлі керамічні, досить великі, двісті дев'яносто, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це для запікання можна використати. Ну, не можна, а так воно і є. Можна якусь курочку туди з картопелькою. Досить непоганий мають вигляд. Такі добротні. Ну, ціна теж якби висока. Так, треба пошукати якісь стильні записнички. двадцять дев'ять гривень. Такого якогось невеликого формату, щоб кинути в рюкзачок, в сумку. Ну, по двадцять дев'ять гривень досить приємна ціна. Ой, які ці приємні блокнотики класні, двадцять дві гривні. Музика запишеться мені у відео. Класні блокнотики. А, появилися нові мила рідкі, парфумовані. Цікаво, не бачу ціни, але дизайн саме мені дуже сподобався. Ось так розклала. Ваніль є, є вельвет, а ще щось є, фруктовий. Ну, цікаво, яка ціна, який запах. Зараз я це все послухаю, послухаю запах і вам скажу. сімдесят чотири гривні коштує. Так, послухала запах цього вельвету і ванілії. Не сподобалося, якщо чесно, тому що немає композиції, а якби б'є зразу в ніс такий штучний ароматизатор, дуже синтетичний. Ну, ціна низька досить, тому так. Але сам дизайн мені сподобався. А, так, якась бянка, український виробник, це Харківський район, а, Миловар, це Харківська область. Український виробник. З косметикою дуже слабкий асортимент, можливо, вони будуть зараз виставляти, або щось неймовірне твориться. Навіть нема що показати і собі подивитися. Крім того, що голосно музика е, звучить, <laughs> тінт для губ п'ятдесят дев'ять гривень ось такий. Дивлюся зразу на дизайн, на упакування, а потім дивлюся вже ціну, склад і так далі. Спочатку візуально оцінюю. Ну, це такий маркетинг. Це так ми влаштовані, що нам потрібно спочатку бачити. Приємна ціна на польську продукцію, на цукерки. Досить смачні. І зараз такі ціни, що я бачу практично, як в Польщі, якщо зі злотого кинути, сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті грам ось ці цукерки. Дуже вони смачні. А, є ще оце пташине молоко, птасі млеко, ну яке воно смачнюче, реально. Пташине молочко а, коштує сто шістдесят дев'ять гривень. А це менше, а оце більше. А навіть є за сімдесят сім гривень. За сімдесят сім гривень. Ось таке є. З цитриною всередині такий мус і дуже смачненьке.
А це можна взяти, бо я реально знаю, що воно смачне і плюс ціна досить низька. А, це не про них, я потішилася, це от сімдесят сім гривень, це щось там. А оці зараз я подивлюся, яка ціна. <laughs> Я вже хотіла хапати, думаю, нічого собі сімдесят сім гривень. Не тут то було сто дев'яносто дев'ять гривень, ну, це реальна ціна. Ну, за сімдесят сім, я думаю, що ж це таке? Думаю, дешевше, ніж в Польщі. <laughs> Так, ці теж, напевне, сто дев'яносто дев'ять гривень. Це то саме і просто інша карамельна солона начинка, а такий мус. Це смачне точно, це я не впевнена. Ще з польського асортименту, що я можу вам пропонувати, але це не від цього ціна, кремчики Зая. Досить вони такі дієві, вони не є по високих цінах. Це польський бренд, сто шістдесят дев'ять гривень, зволожуючий крем проти зморщок, плюс сорок років. Зморшки не забере, але зволоження буде, це точно. Вже як є зморшки, то вже нічого. Ніякий крем швейцарський, який би не був, там, можливо, якось призупиняє дію менше, але що вони пропадуть, <laughs> це ні. Яка цікава іграшка, м'якесенька, так як морозиво. Скільки вона коштує, немає ціни. Ціни там такі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, але думаю, що не за цю штучку. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує ось така м'яка іграшка. Так. Стильні заколки для волосся, пластик. Можливо, тридцять дев'ять гривень, я бачу ціна, і є сорок дев'ять гривень. Які скрабики є зі знижкою. Оцей сподобався. тридцять дев'ять гривень. Приємні ціни в асортименті. Ось ще такі є з рожевим принтом. Такі вони принтові. А ще такі є класненькі. Ну, ці, мабуть, вже по сорок дев'ять, вони більші. Цей аж сімдесят сім гривень крабик. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. А хто хоче займатися спортом, то можна придбати гантелічки за триста дев'яносто дев'ять гривень, за двісті сімдесят дев'ять гривень в асортименті. Привіт Юску. Є а, трішечки новинок і покажу. Келих для вина сто сімдесят п'ять гривень. Досить важкуватий. А фактура зсередини, тут він гладкий, а зсередини він такий, не знаю, як це сказати, такий фактурний він, класненький, непогані, і ціна, так як для Юску, не є високою.
В Jysk асортимент поповнюється дуже рідко, а не так часто, наприклад, як там в Аврорі, чи в Зарі, чи в інших мережах. Вони завезли і продають собі. Ну і правильно, двісті двадцять п'ять гривень така тарілка, ну вона вже була в моїх відео. А, якби ще раз покажу, хто не бачив. І є такі кухлі, такі чашки, сто сімдесят п'ять гривень. Стильні ліхтарики, туди ставиш свічку, п'ятсот гривень зараз зі знижкою, коштував п'ятсот п'ятдесят, ну це невелика знижка. Низ такий ніби як дерев'яний, ну не ніби, з якогось легкого дерева. І таке скло. Не знаю, як нагрівається чи не лопне. У мене вже був поганий досвід з чашками і недешевими для кави, прозорими для лати. І трісла одна. Якісь появилися стильні дифузори. І є набір навіть олії. Десь воно заряджається чи що. Не бачу, щоб заряджалося. І щоб включалося в розетку, немає якби виходу. Не знаю, як воно функціонує, треба читати. А така штучка коштує сімсот п'ятдесят гривень. От олія мене більше зацікавила. двісті гривень, лаванда. Що тут ще є? Аворен, не знаю, що це таке. Віолет блюш. Не знаю, що це за олії такі. Одну лаванду я вгадала. Цей набір коштує по десять міліграм двісті гривень. Новиночок слабо. Просто додаю до відео, зайшла рандомно, думала, є новинки. Но повторно я не хочу це показувати. Одразу показано, як ви можете засервірувати стіл, який ви можете купити в Jysk, тарілки, можете купити декор. Красиво. Оця миска красива, я вже її показувала в моїх відео з огляду Jysk. Оці штучки теж показувала. Так що це все можна придбати в Jysk. Стильний такий дизайн скандинавський. Всім па-па!
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?